За добу війська РФ завдали 12 ударів по Донеччині. Поліція задокументувала наслідки влучань. Росія атакувала цивільне населення з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії. Внаслідок обстрілів одна людина зазнала поранень. Під вогонь потрапили 12 населених пунктів. Міста Авдіївка, Гірник, Сіверськ, села Бердичі, Володимирівка, Дружба, Запоріжжя, Курдюмівка, Маркове, Новоселівка Перша, Соловйове, Старомайорське. Пошкоджено 25 цивільних об'єктів, 16 житлових будинків, 4 господарчі споруди, 2 дошкільних навчальних заклади, магазин, автомобіль, ЛЕП. Внаслідок артилерійських атак у селі Соловйове поранено цивільну особу. Ворог не припиняє знищувати Авдіївку. Окупанти били по місту з авіації та артилерії. Руйнувань зазнали три багатоквартирних будинки. У Гірнику пошкоджено шість багатоквартирних і приватних будинки, соціальна інфраструктура. Маркове окупанти накрили з артилерії, пошкодили три оселі і магазин. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.